Доброго вечора, любі друзі! Еволюційні ідеї вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше також. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребує будь-яких моральних категорій. Гітлер з задоволенням е, прийняв цю антилюдську філософію. У Другій світовій війні загинуло сімдесят мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними, еволюційними ідеями теорії еволюції. З її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних та політичних ідей та програм. Коли теорію еволюції ввели в державну систему освіти, тоді фактично було введено атеїстичне безбожне виховання. Швидко зросла кількість злочинів та самогубств серед молоді, і сьогодні ми стоїмо на порозі ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько шести тисяч років тому.